Троє поросят. Українська народна казка Полтавщини. Казки всі діти полюбляють, різні казочки читають. Але не тільки почитати. В казку можна ще й пограти. Жили собі у лісі поросята, три веселих дружних брата. Ой, смішно звалися вони. Наф-наф, нуф-нуф, ніф-ніф. Ці брати дуже веселі, і не треба їм оселі. Де прийдеться брати спали, дім будувати й не гадали. Вони в лісі розважались, у калюжах тепленьких купались. Та літечко кінчалося, а осінь наближалася. Вітерець холодний повіває, листячко з дерев вже опадає. Поросятка мерзнуть уночі, йдуть осінні затяжні дощі. А вдень стало знов тепліше. Поросяткам веселіше, знову грають і стрибають, та ще й пісеньку співають. Не страшний нам сірий вовк, сірий вовк, сірий вовк, нерозумний злющий вовк, злющий вовк, злющий вовк. Та недовго так було, кудись зникло все тепло. Калюжки стали замерзати, зажурились поросята. Брррр. Щоб не мерзнути, не тремтіти, треба, братці, щось робити. Взятись разом будувати теплу і затишну хату. Ні, ні, не будем цим займатись. Сонечко ще світить. Будем розважатись. Ба, які хвастливі та прудкі. Вночі я розірву їх на шматки. Наф-наф, розумне поросятко, сам будувати почав хатку. Багато цегли наносив, потім глину замісив. Будував міцний він дім, щоб безпечно було в нім. Двері гарні змайстрував, щоб їх вовк не поламав. Нуф-нуф ледащо поспішив, хатку з гілочок зробив. Та наше ж воно це схоже? Зламати хатку й вітер зможе. А Ніф-ніф, як нам відомо, зробив хатку із соломи.
Обидва дурники зраділи, що швидко впоралися з ділом. Знову пісню заспівали. Десь у ліс помандрували. А Наф-Наф збудував дім такий, що не страшні йому злющі вовки. Збудував я гарний дім, гарний дім, гарний дім, і не страшно жити в нім, жити в нім, жити в нім. З цегли дім я свій зробив, дім зробив, дім зробив. Сам себе ще й похвалив, похвалив, похвалив. Двері я зробив міцні, так міцні, так міцні. Звірі злющі не страшні. Не страшні, не страшні. Що таке? Там вовк ховається. Здається, до хатинок наближається. Зголоднів, прийшов сюди. Ось його тут є сліди. Підтягло йому живіт. Настав час думать про обід. Недовго поросяткам гратися та над вовком посміхатися. Розгорівся в мене апетит, тож пообідаю як слід. Вони дуже смачненькі, товстенькі, рожевенькі. У я поросяток цих зловлю. У вони міркують сховатись в хатинку. Так я зловлю їх за хвилинку. Ось ви де дурненькі, п'ятачки рожевенькі. Ха-ха-ха. Я дмухну від цього будинку, розлетиться вся солома. Ось я так собі гадаю. Зразу двох я вас спіймаю. Ой, я боюся, вовк нас впіймає. Не бійся, вовк двері не зламає. Цю хатинку-хворостинку я швиденько розваляю. Хоч ховайтесь, не ховайтесь, все одно я вас впіймаю. Ага, знову кинулись втікать, тільки хвостики тремтять. Я хочу з вас обід приготувати, смачний, щоб і лапи облизати. Та ак, оце пригода. Та це ж найкраща насолода. Було два, а стало три.
Діждались ви своєї пори. Влітку по кущах усі ховалися. Тепер всі троє попалися. Бач, дарма я намагався, за цими хрюшками ганявся. На лобі гулю я набив, черевика загубив. Хрюшок так я й не зловив. Ледве штани я не згубив. Плаче вовк, жалібно так виє. Ми його вже пожалієм. Хоч вовк усіх нас налякав, але ж нікого не спіймав. Ми принесли їжу, друже. Будем краще в дружбі жити. Будемо усі дружити. Спасибі, гарні пиріжки. Вам буду другом залюбки. Ніколи не буду за вами ганятися. Можете більше мене не лякатися. Цікавіше нам буде жити, якщо будемо ми всі дружити. Бачите, який вовк молодець. Тому у цій казці щасливий кінець. Українська народна казка «Колобок». Були собі дід да баба, та дожились уже до того, що й хліба нема. Дід і просить: «Бабусю, спекла б ти колобок». Та з чого ж я спечу, як і борошна нема? От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, то й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок та й поклала на вікні, щоб простигав. А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на призьбу, а з призьби на землю в двір, а з двору за ворота та й побіг покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли це назустріч йому зайчик. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику-лапанчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, то й від тебе втечу. Та й побіг знову, біжить та й біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику-братику, я тобі пісеньки заспіваю.
Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе втечу. Та й побіг, аж іде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, то й від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою. Стрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко-сестричко, я тобі пісеньки заспіваю. Ану, заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, я від вовка втік, від ведмедя втік, то й від тебе втечу. Ну й пісня ж гарна, каже лисичка. От тільки я не дочуваю трохи. Заспівай бо ще раз та сідай до мене на язик, щоб чутніше було. Колобок скочив їй на язик та й почав співати. Я по засіку метений. А лисичка гам його, та й з'їла. Казка «Солом'яний бичок». Жили собі дід та баба, і були вони бідні. От баба і каже діду: «Зроби мені, діду, солом'яного бичка і осмоли його смолою». Та навіщо тобі той бичок здався? Зроби, кажу, я знаю навіщо. Зробив дід солом'яного бичка і осмолив його смолою. От на ранок баба погнала солом'яного бичка пасти, сама сіла під кущем і пряде приказує: Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я попряду. Пасись, пасись, бичку на травиці, поки я попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу біжить ведмідь. Ти хто такий? А бичок і каже: Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Ведмідь каже: коли ти смолою засмолений, то дай мені смоли обідраний бік залатати. Бичок мовчить. Тоді ведмідь схопив його за бік і давай смолу віддирати. Віддирав, віддирав, та й зав'яз. Сіпав, сіпав, ні. Затяг того бичка бозна куди. От баба прокидається, а бичка й нема. Ох, мені лихо велике, де це мій бичок дівся? Мабуть, він вже додому пішов. Коли дивиться, ведмідь бичка тягає. Вона до діда. Діду, діду, бичок наш ведмедя привів. Дід вискочив, віддер ведмедя, узяв і закинув його в погріб. От на другий день, ще ні світ, ні зоря, баба вже й погнала бичка пасти. Сама сіла під кущем, пряде і приказує. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я попряду. Пасись, пасись, бичку, на травиці, поки я попряду. Пряла, пряла, поки й задрімала. Коли це з темного лісу вибігає сірий вовк та до бичка. Ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Вовк каже: коли ти смолою засмолений, дай і мені смоли засмолити бік, бо собаки обідрали. Бери, каже бичок. Вовк відразу за бичка хотів смолу віддерти. Драв-драв та й застряв, що ніяк уже не відлипне. Прокидається баба, аж бичка вже й не видно. Вона подумала: мабуть, мій бичок додому побіг. Коли дивиться, а вовк бичка тягає. Побігла вона діда кликати. Дід і вовчика в погріб укинув. Погнала баба і на третій день бичка пасти. Сіла під кущем та й заснула. Коли біжить лисичка. Ти хто такий? Я бичок-третячок, з соломи зроблений, смолою засмолений. Коли так, то дай мені смоли прикласти до боку, бо собаки мою шубку подерли.
Бери, каже бичок. Схопила лисиця бичка зубами та й зав'язла. Побачила це баба і давай діда гукати. Прибіг дід та й кинув у погріб лисичку. А наступного дня і зайчика-побігайчика піймали. Сів дід над лядою та давай ніж гострити. А ведмідь його й питає: Діду, навіщо ти ніж гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та зробити собі й бабі кожухи. Ох, не ріж мене, дідусю, пусти краще на волю, а я за це багато меду принесу. Ну, гляди, відповів дід. Взяв і випустив ведмедика. А сам сів і знов ножа гострить. Вовк його й питає: Діду, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплу шапку пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те цілу овечок прижену. Ну, гляди, відповів дід і випустив вовка. Сидить та ще ножа гострить. Лисичка виткнула мордочку та й питає: Скажи мені, будь ласкавий, дідусю, навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру здерти та рукавички на зиму пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те курей принесу. Ну, гляди, відповів дід і випустив лисичку. Сидить та ще ножа гострить. Зайчик його й питає: Дідусю, а навіщо ти ножа гостриш? Щоб з тебе шкуру зняти та на зиму теплі рукавички пошити. Ой, не ріж мене, дідусю, я тобі за те городини всякої принесу. Відпустив дід і зайчика. Аж наступної ночі щось грюкає у двері. Відкриває дід. Аж там ведмідь меду приніс. Тільки ліг, знову щось грюкає у двері. Відкриває. Вовк цілу отару овець пригнав. Так до ранку і лисичка з зайчиком приходили. Зажили дід з бабою в достатках, а солом'яний бичок і досі стоїть у них у дворі. Українська народна казка «Ріпка». Був собі дід Андрушка, а в нього баба Марушка, а в баби дочечка Мінка, а в дочки собачка Хвінка, а в собачки товаришка киця Варварка, а в киці вихованка мишка Сіроманка. Раз весною взяв дід мотику, скопав у городі грядку велику, гню наносив трохи, грабельками підпушив, зробив пальцем дірку та й посадив ріпку.
Працював дід немарно, зійшла ріпка гарно. Щодень ішов дід у город, набравши води повен рот, свою ріпку поливав, їй до життя охоти додавав. Росла дідова ріпка, росла. Зразу така, як мишка була, потім як кулак, потім як буряк, потім як два, а нарешті й стала така, як дідова голова. Тішиться дід, аж не знає, де стати. Ча, каже, нашу ріпку рвати. Пішов він на город гуп, гуп. Узяв ріпку за зелений чуб, тягне руками, вперся ногами, мучився, потів увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе він бабу Марошку. Ходи, бабусю, не лежи, мені ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за плече. Смикає дід ріпку за гичку, смикає баба діда за сорочку. Працюють руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе баба дочку Мінку. Ходи, доню, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Ходи, Хвіночко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварко, не лежи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город гуп, гуп. Узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик. Тягнути її руками і зубами, упираються ногами. Промучились увесь день, а ріпка сидить у землі, як пень.
Кличе киця мишку сіроманку. Ходи, сірочко, не біжи, нам ріпку вирвати поможи. Пішли вони на город, гуп, гуп, узяв дід ріпку за чуб, баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку, як потягли, як потягли, так і покотилися. Упала ріпка на діда Андрушку, дід на бабу Марушку, баба на дочку Мінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка Шустю Шпарку. Українська народна казка «Лисичка та журавель». Були собі лисичка та журавель, ото й зустрілися якось у лісі. Та такі стали приятелі. Кличе лисичка журавля до себе в гості. Приходь, каже, журавлику, приходь, лебедику, я для тебе як для себе. От приходить журавель на ласкаві запросини. А лисичка наварила кашки з молоком, розмазала по тарілці та й припрошує. Призгощайся, журавлику, пригощайся, лебедику. Журавель до кашки стукав, стукав дзьобом по тарілці, нічого не вхопить. А лисичка як узялася до страви лись гарненько язиком, та й сама всю кашу з'їла. Та й до журавля. Вибачай, журавлику, що мала, тим тебе й приймала, а більше нема нічого. То спасибі ж, мовить журавель. Приходь же, лисичко, тепер ти до мене в гості. А прийду, журавлику, прийду, лебедику, на тому й розійшлися. Он уже лисичка йде до журавля в гостину. А журавель наварив такої-то смачної страви. Узяв і м'яса, і картопельки, і бурячків усього-усього, покришив дрібненько, склав у глечик з вузькою шийкою та й каже: Пригощайся, люба приятелько, не соромся. От лисичка до глечика голова не влазить. Вона сюди, вона туди, вона й боком, і лапкою, і навстоячки, і зазирати, і нюхати, нічого не вдіє. А журавель часу не втрачає, все дзьобом у глечик, усе в глечик. Помаленьку, помаленьку та й поїв, що наварив. А тоді й каже: Оце ж вибачай, лисуню, що мав, то тим і приймав, та вже більше нічого не маю.
Ох, і розгнівалася ж лисичка. Так розсердилася, що й подякувать забула, як годиться. Так то їй журавлева гостина до смаку припала. Та від того часу й не приятелює лисичка з журавлями.